Чотири побічні ефекти прийому ZzzQuil щовечора перед сном. Побічні ефекти від регулярного використання ZzzQuil, що потрібно знати. ZzzQuil – це популярний безрецептурний засіб для сну, який містить димедрол, антигістамінний засіб. Це може допомогти при короткочасних проблемах зі сном, але регулярне використання має серйозні наслідки. Що в ZzzQuil? Основним компонентом препарату є димедрол, який діє як антигістамінний засіб. Цей препарат викликає сонливість, що робить його ефективним для засипання. Однак важливо розуміти, що ZzzQuil не призначений для тривалого використання. Рекомендації по використанню. Професійні лікарі радять приймати ZzzQuil лише при тимчасових проблемах зі сном. Доктор Судха Талаваджхула, невролог зі сну в Х'юстоні, підкреслює, що тривале використання може призвести до зниження ефективності препарату, ризик звикання, поява побічних ефектів, небезпечні наслідки регулярного вживання. Регулярне використання ZzzQuil може спричинити толерантність до препарату, періодичні проблеми зі сном, залежність від снодійних, порушення природного циклу сну. Якщо ви помітили, що ZzzQuil стає менш ефективним, рекомендуємо проконсультуватися з лікарем-сономологом, щоб визначити основну причину ваших проблем зі сном. Альтернативи прийому ZzzQuil. Замість того, щоб регулярно вживати снодійне, експерти радять дотримуватися постійного графіка сну, лягати спати і вставати в один і той же час. Створення оптимальних умов для відпочинку, темна, тиха і прохолодна спальня. Обмежте споживання кофеїну та алкоголю. Займайтеся регулярною фізичною активністю. Ці заходи допоможуть покращити якість сну без ризику для здоров'я. Висновок. ZzzQuil може бути корисним для короткочасних проблем зі сном, але регулярне використання має серйозні наслідки. Завжди пам'ятайте, здоровий сон – це насамперед спосіб життя та правильний підхід до режиму сну.